Якщо ми говоримо <laughs> про цей, про американські дебати, дійсно головне, головна історія і головний висновок, що для демократів це катастрофа. І сьогодні не зрозуміло, чи може Байден залишитися кандидатом, враховуючи те, що показали опитування і сі ен ен, і інших телеканалів, які проводили, те, що люди тотально вважають, що Байден старий, що Байден не в змозі протистояти Трампу, і в Байдена сьогодні, ну, вперше через вік, друге через відсутність якихось нових ідей, ну, шанси дійсно десь на рівні нуля для того, аби перемогти на наступних виборах. Тому от головне питання, чи, чи буде заміна гравця, чи буде хтось інший балотуватись від демократичної партії.
І ще питання: на кого, на вашу думку, на кого могли б замінити демократи е, Байдена як представника своєї партії?
Сьогодні складно сказати однозначно, тому що багато розмов казали і про Мішель Обаму, навіть говорять там мої знайомі е, дипломати, що розглядали Опру Вінфрі, це дуже відома телеведуча американська, думаю, ви знаєте, що вона, вона дуже близька до сім'ї Обами, і що начебто також і її потенційно розглядали.
Угу.
В політичному контексті от знайти людину, яка б дійсно сьогодні мала б таку популярність і такий рейтинг, рейтинг впізнаваності по Америці, складно. Так говорять там і про потенційних деяких губернаторів, говорять потенційно там про членів команди, умовно, Піт Бутіджич, це міністр інфраструктури, Камала Харріс, але всім сьогодні очевидно, що це не ті кандидати, які могли б протистояти Трампу і десь розраховувати на перемогу.
Артеме, давайте проаналізуємо те, що говорив Трамп. Я ось вчора акцентував на цьому, що ведуча хотіла все-таки поцікавитися в нього і почути конкретну відповідь, чи умови Путіна є прийнятними для нього. Він спочатку вперше, ну так, намагався обійти, ухилитися від відповіді на це запитання, вдруге все-таки відповів: ні, вони є неприйнятними. Ну, нібито все добре, так? Він не погоджується там з тими умовами, які пропонує Путін. Але разом з тим, ось такою м- наскрізною тезою простежувалося, що він все-таки хоче закінчити війну. Йому буде все одно, з якими наслідками це буде для України. Він ну, апелював до Байдена і казав, мовляв, подивіться, скільки сотень мільярдів доларів вже витратив Байден, і, мовляв, це нічого не дало. Тобто, все-таки Трамп може бути і наскільки потенційно може бути небезпечним для нас в контексті призупинки або унеможливлення допомоги в майбутньому і фактично змушування України до переговорів за будь-яких умов. Неважливо, але переговорів з Російською Федерацією.
Звісно, така загроза, вона досить велика, враховуючи риторику Трампа, але знову ж таки, давайте зупинимось на інших моментах. І Трамп – це дійсно перший президент, який давав Україні летальну зброю, і тоді мова йшла, здається, про Джавеліни, якщо я не помиляюсь. Тому от сьогодні він знаходиться в такої ситуації постійних дебатів і пошуку правильних наративів, тому що він так само, незважаючи на той момент, що він а, залишається лідером гонки і навіть посилив свої позиції після оцих дебатів, все одно Трампу дуже важливо, ну так скажемо, намацати власну аудиторію. От а, цікавий був момент, що Його постійно були, були тези про те, що він закінчить війну за, там, за двадцять чотири години, посадивши за стіл переговорів.
Угу.
А потім була історія, що після його а, от, партії.
Так. Ну ось, як каже Артем, не витримує і навіть техніка спеки. Ну, звичайно, тут варто зрозуміти, що тут доводиться інколи навіть Трампу виходити схожою риторикою. Було б дивно, якби він сказав: друже Джо, так, добре, що допомагаєш Україні, якщо я стану, я продовжу твій шлях. Ну, зрозуміло, що таке практично неможливо.